Незважаючи на події, які відбуваються у державі, прикарпатці у ці дні вшановували усіх нень, адже в Україні жінка споконвіку асоціювалася з берегинею сім'ї. На материнські плечі лягає відповідальність за виховання дітей та прищеплення любові до рідної землі. Тому у другу неділю травня відбуваються різноманітні заходи, приурочені Дню матері. Вшанували найріднішу людину івано-франківські діти. На Вічовому майдані відбулася акція «Наймолодші майстрували власноруч подарунки, вітальні вітрячки, квіточки з бісеру, розмальовували листівки, а потім презентували їх матусям.
Подарунок для матері. На Вічовому майдані обласного центру Прикарпаття діти власноруч робили дарунки для своїх матусь. Щороку свято набуває чималої популярності серед громади, і на майстер-клас приходить багато франківців із дітьми.
Ми сьогодні намагаємося популяризувати свято, українське свято День матері. Хочемо по-всякому сказати, що День матері – це дуже важливе українське свято, яке повинно стояти в нас набагато вище. І кожного року повинні ми віддавати шану нашим матерям.
Діти із задоволенням майстрували подарунки своїм матерям. Кажуть, не забули привітати найдорожчу людину.
Мама – це для мене все, вона мене народила, мені дуже приємно, що сьогодні її свято. Подарувала відкритку.
Я дуже люблю свою маму, я сьогодні привітала її свято.
Я дуже люблю свою маму і поважаю.
Отримали привітання?
Отримали, звичайно, в першу чергу поздоровили своїх мамів. Ну і в мене хлопці привітали мене зранку. Дуже було приємно.
Сьогодні для українців образ матері має величезне значення, адже символізує ще й берегиню та батьківщину. Тож головне завдання посадовців – забезпечити матерям гідне пошанування, переконаний народний депутат Руслан Марцінків.
Сьогодні на розгляді Верховної Ради є постанова про те, щоб свято матері було офіційним святом на рівні держави, щоб воно вшановувалося. Я знаю, що сьогодні і по цілій державі будуть виплати матерям, особливо багатодітним матерям. Також хотів би сказати, що сьогодні, незважаючи на важку фінансову ситуацію, але все-таки виплати матерям збережені, хоч не в тому розмірі, який би нам хотілося, але ми розуміємо, що після того, як ми все-таки подолаємо наслідки економічної кризи, ми обов'язково повернемося до тих виплат, які були ще попередні роки.
Вшанували матерів і прикарпатські силачі. З нагоди свята на Вічовому майдані провели богатирські ігри.